Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання на знання теми переваги маршрутних транспортних засобів. І останнім буде завдання з теми вимоги до велосипедистів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Червоний разом з жовтим вантажівка. два. Вантажівка, червоний разом з жовтим. три. Червоний, вантажівка, жовтий. Та чотири. Жовтий, вантажівка, червоний. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Жовтий та синя вантажівка повертають ліворуч, а червоний повертає праворуч. Перехрестя наше вочевидь не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Також на ньому відсутні будь-які знаки. Всі дороги мають однакове покриття, а значить, перед нами найзвичайнісіньке нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Всі ми добре знаємо, що на таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил, який для всіх нас більш відомий як правило перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, водії червоного та вантажного автомобілів мають перевагу перед водієм жовтого, оскільки у них перешкоди з правого боку немає. Тобто виходить, що жовтий автомобіль точно проїжджає останнім, і залишається з'ясувати, хто їде першим, а хто другим. Ну і тут все дуже легко. Та й взагалі ця задачка має бути легкою розминкою для будь-якого водія чи навіть пішохода. Так от, на рівнозначних дорогах перевагу перед зустрічним нерейковим транспортним засобом має транспортний засіб, який повертає праворуч або проїжджає прямо. Той, хто повертає ліворуч або розвертається, має поступитися дорогою. Таким чином, наші автомобілі роз'їдуться в наступному порядку. Червоний автомобіль, потім вантажний і останнім проїде жовтий автомобіль. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів.
Запитання звучить так. Хто порушує правила у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій жовтого автомобіля, два. Жовтого та синього, три. Велосипедист, чотири. Лише водій синього автомобіля, п'ять. Синього автомобіля та велосипедист та шість. Усі порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на ній. Також тут є пішохід, який очікує зображеного жовтого автомобіля, аби той підібрав його на смузі для руху маршрутних транспортних засобів, що позначена відповідним дорожнім знаком та відповідною дорожньою розміткою. В цей же час по цій же смузі просто собі прямо їдуть синій автомобіль та велосипедист. Звернувшись до пункту сімнадцять крапка один правил, ми побачимо, що на смузі для маршрутних транспортних засобів забороняються рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі і велосипедистів. То що ж виходить, не порушує правила тут тільки велосипедист? Ні, не тільки він. Ми бачимо, що смуга відокремлена приривчастою лінією дорожньої розмітки, і це є вкрай важливою деталлю, адже згідно з пунктом сімнадцять крапка два правил, водій, який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена приривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги, а також, що важливо конкретно для нашої ситуації, у таких місцях дозволяється також заїжджати на цю смугу під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Тобто виходить, що на відміну від водія синьої автівки, який для чогось просто їде собі прямо по маршрутній смузі, водій жовтого автомобіля не порушує правил, перетинаючи переривчасту лінію розмітки, щоб здійснити посадку пасажира на смузі для маршрутних транспортних засобів. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто з велосипедистів порушує правила?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Велосипедист А, два. Велосипедист Б, три. Обидва порушують та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо дорогу для нерейкових транспортних засобів, по якій рухається велосипедист А, і велосипедну доріжку, позначену відповідним дорожнім знаком, по якій рухається велосипедист Б. Ми бачимо, що велосипедист Б здійснює буксирування іншого велосипеда за допомогою якогось тросу чи мотузки. І тут давайте відразу вирішимо найочевидніше. Згідно з пунктом шість крапка шість правил, велосипедисту забороняється буксирувати інші велосипеди. Це цілком зрозуміло. Але от що, можливо, знають не всі, так це те, що велосипедист А, який, здавалося б, просто їде собі по дорозі, по правильній її стороні, все одно також порушує правила. Чому? Та тому, що поруч є велосипедна доріжка, а згідно з все тим же пунктом шість крапка шість велосипедисту забороняється рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Таким чином, в зображеній ситуації правила порушують обидва велосипедисти, а це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.